Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вас звуть і скільки вам років?
Доброго дня. Звати мене Ярослав, я зі Львова і мені вісімдесят четвертий рік.
Ого, круто. Е, Скажіть тоді наступне питання. А я знаю, що ви є клієнтом і партнером компанії Stability. Що вас зацікавило і привело в компанію в такому віці?
Я би хотів пови- підвищити собі фінансовий стан. Е, Заодно в мене багато є людей, щоб собі зробили якісь запаси по фінансах і щоб було всім добре.
Ага, ви знаєте, у мене є знайомі, яким там п'ятдесят, навіть і в сорок кажуть, то мені вже пізно, я може там дітям. Як ви вважаєте, їм пізно чи не пізно то займатися?
То їм якраз, якраз треба йти і, і, і тим займатися. Бо вже так, такої роботи, як основної, вже не, при- не, не, немає, а за час треба якось використовувати. Працювати треба.
Точно. А ще, може, скажіть пару слів, де ви зараз знаходитесь і ваші враження від того, де ви знаходитесь?
Зараз я знаходжуся е, в Яблу, Яблу, Яблуниці.
Яблуниця.
Е, дуже прекрасне місце, місце. Тут кругом гори, повітря. Ну, прекрасно. Є як можна е, дуже добре відпочити.
Точно. І це, я так розумію, об'єкт компанії, де є ви клієнтом. Правильно я розумію?
Правильно, правильно, правильно.
Тобто ви приїхали перевірити, куди ви інвестуєте свої кошти.
Так, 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 так. Якраз е, в е, одному з е, об'єктів е, ми, е, я і проживаю.